Ранок наступного дня. Всі знають, що був ураган і вночі, і зараз десь продовжується по Україні. Бачите, оце вам приклад, як працює система захисту. Відворот в сторону. Всі пориви вітру воно гасить, відвертає колесо в сторону. Дає йому можливість просто пережити цю таку не, не, ненормальну, не, недобру погоду. Тому що його задача в таку погоду не генерувати. От він розігнався, як положено, да? Але тут же його починає скручувати, тому що якийсь порив пішов і стало це працювати все некоректно. Так що поки що елементом захисту я задоволений. І от появилась можливість зняти, як же ж це працює в парі. Бачите, пішли вати, пішли вати на, з мікроінвертора на, на Deye. Тут, правда, спрацьовують захисти часто, тому що вітер такий, що дуже сильно все вивертає його на сторону. О, боже, не видно нічого через ці крапельки. Постійно йде в режимі захисту, як я показував. Але тим не менше, зараз набере. О, от пішли перші. От вже змінюється величина. Але я думаю, що насправді ще проблема в тому, що він у мене стоїть в режимі налаштувань від сорока п'яти до дев'яноста вольт, а його треба банально перекинути в е, двадцять два шістдесят. Тоді воно буде більш коректно. От, тому що він постійно живе в режимі напруги більше двадцяти вольт. От, але поза сорок він виходить, ну, не, не, не так часто, власне, через, через те, що відбувається підгальмування. Ось він може видавати, максимум я з нього, що я з нього бачив, це вже було п'ятсот ват одномоментно, так, але треба погратися з налаштуванням. От бачите, чотириста вісім було теж. От, тому буду пробувати. В принципі, якраз шанс хороший теж в тому числі перевірити гальмо. А також, хе-хе, мабуть, десь обірвало провода. Бачите, ми ж зараз живемо в режимі без мережі. Off-grid, все. Мережі немає, тобто тільки на власному споживанні, тільки на батарейках, на вітряку і на сонечку. Ну, сонечко ніфіга не видає зараз. Що там воно видає? двадцять ват з одного стрінга. двадцять дев'ять. От і все. Так що зараз швиденько перекину його в, в менші напруги і побачимо, що буде далі. Теж цікавий момент. Зараз перевіримо, чи спрацює гальмо, як воно буде відпрацьовувати. Отже, вмикаю тормоз ручний. Бачите, тут зразу подача впала.
Зупинився. Ну як, він, коли отак от повільно крутиться, це вважається, що він зупинився. Тобто е- закорочені контакти, воно його зупинило. Просто крутить від поривів вітру. І все, але вітряк стоїть. Так що гальмо, головне правильний ампераж підібрати е- цього автомата. У мене стоїть п'ятдесяточка. В принципі, все окей. Тобто можна робити маніпуляції. От зараз я цим і займусь. Зараз я цим і займусь. Ну, я вам вже показую, як це робиться, тому зараз я швиденько клацаю, поки щоб не займати ефірний час. А ви побачите результат. Ну що ж, перекинув я його в режим. О, не туди. В режим від двадцяти двох до шістдесяти вольт. От бачите, налаштування змінилося. Зовсім і shortcut, і DumpLoad значення помінялися. Ага, треба оцю галочку поставити L C D Always On. От так от. І все, приймаємо значення. Виходимо в режим Power View. Нагадаю, він у нас на тормозі стоїть, тому саме такий. Ну і бачите, це режим тормоза. Ну, тепер я його відпускаю. Почуєте клац, і він піде розганятися. Оп-оп-оп-оп-оп. Пішов. Пішов. І дивіться, що з напругою. Опа! Зразу наскільки більше вжарило. Ну, от вам і, от вам і, от вам і режим роботи. сімсот ват уже легко. Все, що треба було зробити, поміняти режим роботи. Звичайно, що, само собою, спрацьовує фізичний захист також, тому що, ну, вітер дуже нестабільний, дуже поривчастий, ну, ураган іде, самі розумієте. Але, тим не менше, вкупі правильний відбір потужності разом із коректними налаштуваннями дають нам отаку картину. Тобто сімсот ват з нього, бачите, можна дуже-дуже легко. А був би вітер стабільний, все було б зашибісь. Тобто чуть-чуть я йому понижаю напругу робочу, і він зна-, значно нижчих оборотів починає її відбирати. Ну, звичайно, що я таким чином дуже сильно підніму собі виробітку. Тому що вся оця біда буде приходити сюди. Ну і в даному випадку задача пережити, поки відновлять лінію чи що. От, але бачите, всі ці вати, от вони зверху, вони всі приходять, вони не втрачаються. То більше, то менше. То менше, то більше. Але режим є. Коротше, схема працює, користуйтесь. Кому цікаво, як працює е, гібрид з цим, з... О, бачите, він пішов в захист в тому числі. Був занадто сильний порив. Тепер має скинути.
Я думаю, все-таки діапазон двадцять два вісім, двадцять два шістдесят йому малуватий. Я думаю, зараз тоді, значить, я йому ще підкручу криву, збільшу навантаження, щоб він значно більше відбирав. Щоб він в захист не виходив. Так і зробимо. Отже, ставлю ще раз на тормоз, міняю налаштування. Оп. Зупиняємося. Зупиняємося. Пішов клацати. Так, а вам же ж покажу, як це робиться. Це ж, ге, це не кожен знає. Ем, по-моєму, ця, да. І от тут, в цьому місці, треба змінити нам оці значення. Значить так, давайте ми зробимо так, щоб при двадцяти трьох вольтах відбиралось два ампери. Ми його трошки задушимо. Упс. Відмі... Не, не те наклацав. Не те наклацав, забув, що клацать. Ну, що ж таке? Коротше, давайте розкажу, а тоді наклацаю. Значить, я оці числа, по суті, я суттєво збільшу. Тобто на п'ятдесяти двох вольтах я хочу, щоб уже знімалося всі двадцять п'ять ампер. Тобто мені задача так, щоб е, витиснути з нього максимум до того моменту, як він виходить в захист і в шорткат, коли включається оце гальмо при шістдесяти. Тобто я буду збільшувати кожну, кожну із цих величин, і я поправлю криву. Зараз вона має у нас отакий, отакий вигляд, крив, крив, крива розгону. Я зроблю її більш прямою. Можливо, навіть отакою, щоб, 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 щоб ну, побільше відбиралося на ранніх е, е, етапах напруги. Так і зроблю зараз. Вирішив спробувати DumpLoad. Та він гарячий. То просто в режимі, коли він виходив уже поза е, напругу, так, вся нагрузка скидалася в оцей от резистор. От, а так, от трошки пригрузивши його, він собі, ну, ніби йде. Напруга поки що ніби не перевищує того, що треба. От, е- поки так. Подивимося, як воно буде далі. Задача зараз ураган цей пережити, щоб воно... З цими нестабільними вітрами, розумієте, в чому справа? А вже потім я буду гратися, це так звані точні налаштування, щоб добитися з нього оптимальних налаштувань в якихось нормальних режимах роботи. Ну, бачите, кіловат з нього буває. Може, йому треба, його треба більше нагрузити на нижчих напругах. Може, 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 може ні. Просто пориви вітру його викручують. Ну, то якщо подивитися так добре, він то мало оборотистий насправді, але пориви вітру його викручують, розвертають, тому що вітер, ну, такий дуже-дуже нестабільний.
Немає ніякого ламінарного потоку, якби от він, він іде в режимі просто, от, бо, бо, бо вітер ривками. Та дерева повалені по, по дорозі, поки я доїхав. Дерева попадали, ну таке, нічого хорошого. Тому поки так, я думаю, якщо буде все стабільно і красиво, то буде краще. Ну, ключове, що тут приймається вітер, оце головне. І що дозволяє воно доживлювати систему, ну, хоч якось. Цього вітряка мало, звичайно, їх треба таких два або три, щоб можна було хоч якось краще. Або, а, або ще також краще налаштування, от тоді буде, буде кіно. От. Тому поки, поки такий тест. Ну, скажу вам так, максимальне, що я вже бачив з нього, це тисяча сто. Тобто не так далеко від заявлених тисяча п'ятсот. Ну, але з іншої сторони, треба розібратися з коректними налаштуваннями. Само собою, через контролер в батарейку буде більше, навіть не сумнівайтесь. Але це в мене в планах на майбутнє. Е, поки на цю зиму так, варіантів немає, я не встигав доробити те, що мені було потрібно. Далі буду робити спеціальну інверторну акумуляторну будку, там під мачтою прямо, як я вже казав, так? І туди вже з контролерів будуть заходити струм з вітряків, так, і вже з батарейок буде зніматися, передаватися сюди на гібрид. А через цей самий інвертор, я не буду заморочуватися. От бачите, працює, працює, і слава Богу, якихось двісті-триста ват видає, і навіть до, до шестисот, до тисячі місцями. То і ладно, я не проти, поки що. Як на перший день, на перший тест, я задоволений. Трошки покрутив з налаштуваннями. Все від кривої залежить дуже сильно. І я з нього стабільно часто почав бачити більше чотирьохсот-п'ятисот вольт. О, ватт, перепрошую, так? Це при цьому, що у нас знову ж таки нестабільно, він весь час із скрученим хвостом. От, весь час його тіліпає від вітру, так, деколи от він, він вигальмовується навіть, тому що вітер такий рвучкий, не, ну, нестабільний, не, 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 нерівний, нерівномірний. Ну, але радує те, що вдалося його вивести в режим, коли віднімається, відбирається потужно. Це його взагалі розкрутило зараз, тому от впало майже до нуля. Ну, от, але тому що вітер просто, ну, турбулентний капець. А, і суть в чому? Він перестав виходити, вивалюватись за межі напруги, тобто його вдалося налаштувати так, щоб він е, знімав потужність в робочому режимі, так, максимально її відбираючи, і за рахунок цього його пригальмовувати і знімати з нього потрібні якби вати. От. Поки що все одно залишу так. Далі треба тестувати на більш спокійному вітрі все це, тому що Ну, в режимі такого рвучкого вітру тестувати важко. Єдине, що я зміг налаштувати, це щоб вчасно спрацьовував відбір достатньої потужності вже в кінці, щоб його не вивалювало поза межі робочого інвертора. Тому що інвертор, як шістдесят плюс вольт, конкретно в цьому режимі інвертор, то інвертор виходить в захист і вирубається. І, ну, він якби пригальмовує вітряк, всю нагрузку скидає в DumpLoad, вона аж червоніє, тому що повністю гасить всю потужність, яка в нього є. От. І тоді інвертор чекає кілька хвилин, поки не, не стабілізується напруга, а, і не можна буде включитися йому назад. Тобто тут, знову ж таки, вітряк – це набагато складніше, ніж сонячні панелі. Панелі – це так, поставив і забув. Але я ж уже показував, що панелі виробляють зараз скільки? А майже нічого. От трошки розігналися. Трошки розігналися і виробляють сумарно аж сто сімдесят з хвостиком ватт, сто вісімдесят ватт. Ну, а вітряк в, такій, в такому режимі може, може явно більше. Вон чотириста з нього йде, чотириста сорок. Тому комбінація, тільки комбінація. Комбінація працює коректно. Цього все одно не вистачає на власне споживання в даних умовах, але ну, вибору немає. Будемо якось виживати. Це обриви на лініях. Добу протриматись, поки повідновлюються.